Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні я покажу вам топ-5 компонентних 16 динаміків, звісно, не за всі гроші світу, які можна буде слухати як від підсилювача, так і просто від магнітоли. Тобто це в нас такий топ динаміків, можна сказати, навіть на довгу перспективу. Купив, під'єднав до магнітоли і насолоджується звуком протягом багатьох років. А потім, якщо щось набридло або захотілося покращення, придбав підсилювач, під'єднав до тих самих динаміків і знову насолоджуюся ще кращим звуком. Отже, поїхали. Почнемо з динаміків Phantom LX62 SL. Це динаміки не дуже популярні, але при цьому дуже доступні, і вони однозначно здатні вразити вас і якістю звуку, і потужністю. При цьому, незважаючи на їх невисоку вартість, в цій моделі використовуються досить непогані матеріали, які дуже часто застосовуються або використовуються в динаміках більш високого класу. Наприклад, купол високочастотного динаміка виготовлено з шовку. Це натуральний матеріал, який забезпечує динаміку більш натуральне, тепле природнє звучання на високих частотах. Сам високочастотний динамік у нас має ось таку розбірну конструкцію, і в комплекті є ще декілька корпусів і подіумів, які дозволяють встановити високочастотні динаміки в будь-яких місцях в автомобілі майже під будь-яким кутом. Це потрібно, наприклад, в тому випадку, якщо раніше в автомобілі не були встановлені високочастотні динаміки, і для них потрібно вигадувати місце. Якщо в автомобілі раніше були встановлені високочастотні динаміки, то їх можна просто замінити на ось ці нові, які будуть грати тепліше і натуральніше. Далі ми подивимось на мідбас. Найголовніша особливість мідбаса цих динаміків – це мінімальна монтажна глибина. Їх дуже часто вибирають в тому випадку, коли динаміки з більшою корзиною, більшою магнітною системою впираються в скло автомобіля, яке опускається в дверцятах. Ця модель дозволяє уникнути цієї проблеми, і в цьому її великий плюс. Що стосується матеріалів, то тут в нас вже звичайний магніт, на відміну від високочастотного динаміка, де застосовується неодімовий магніт. Корзина стандартна сталева штампована, дифузор поліпропіленовий і підвіс в нас гумовий там або каучуковий. Це не спінений матеріал, а нормальний потужний підвіс, який може витримати високі навантаження тривалий час, на відміну там від більш дешевих динаміків, у яких підвіс з часом від навантажень може тріскатись і рватись. Тому, в принципі, динамік за своїми характеристиками і конструкцією для такої вартості досить непоганий. Єдине, що поліпропілен – це вже не такий натуральний матеріал, як шовк, і тому, на відміну від пищалки, тут розраховувати на натуральне тепле звучання не варто. Але в поєднанні, в принципі, шовкової пищалки і ось такого поліпропіленового дифузору ми можемо отримати досить непоганий якісний звук. Для того, щоб обидва динаміки могли грати в унісон, в комплекті, звісно, є ще ось така річ, яка називається кросовер. Вона розподіляє частотний діапазон окремо на мідбас і окремо на пищалку. Таким чином ми отримуємо більш детальну акустичну сцену. Але у нас все ж таки бюджетний комплект, бюджетні динаміки, тому кросовер тут також бюджетний. В ньому тут є буквально декілька конденсаторів і все, ніяких катушок, нічого іншого ми тут не спостерігаємо. Але все ж таки ось ця річ нам дозволяє отримати з цих динаміків повноцінну двокомпонентну систему, яка може одночасно нормально грати від магнітоли завдяки чутливості 90 дБ, і також їх можна застосовувати разом з підсилювачем. Тут номінальна потужність складає приблизно 60 Вт і максимальна цілих 240 Вт. Також у цієї моделі досить непоганий частотний діапазон. Вони грають від 60 Гц до 22 кГц. На четвертому місці розташувались динаміки Kicx QR6.2. Вони значно дорожчі за попередні динаміки від Phantom і при цьому значно кращі по всім параметрам. Це стосується і конструкції, і матеріалів, і робочих характеристик. Загалом можна сказати, що ось ці динаміки в даному топі – це золота середина по всім параметрам, по матеріалам, по вартості і по якості звучання. Далі в нас будуть вже цікавіші, дорожчі моделі. Отже, чим вони кращі? В першу чергу тут у нас також твітер з неодімовим магнітом і шовковим дифузором, але при цьому в нас вже набагато краще кросовер, він має кращу конструкцію і тому краще розподіляє частоти між твітером і мідбасом. Стосовно самого мідбаса, він у нас, як і твітер, виготовлений вже з натуральних матеріалів. Тут у нас шовк, а тут целюлоза. По-простому папір. Папір з вологостійким покриттям, яке захищає динаміки від впливу надмірної вологи, що взагалі, в принципі, є нормою, коли динаміки встановлені в дверцятах автомобіля. І також тут нормальна конструкція підвісу. Таким чином, в даному випадку ми отримуємо натуральне звучання завдяки натуральним матеріалам, але при цьому у цих динаміків вища чутливість 92 дБ, вони краще будуть розкачуватись від магнітоли, і також вони нормально будуть працювати від підсилювача. Частотний діапазон тут також ширший. Грають динаміки від 60 Гц до 24 кГц. Їх номінальна потужність складає 75 Вт, а максимальна 150. Також в комплекті з цими динаміками йде все необхідне для їх встановлення. Від саморізів, гвинтиків і клейкої стрічки для фіксації кросовера до додаткових подіумів, які дозволять нам якнайкраще встановити твітери в автомобілі. Третє місце, і тут нас чекають динаміки від всесвітньо відомого бренду Ground Zero. Це динаміки серії Iridium, яка є наймолодшою в модельному ряді, і відповідно тут використовуються найпростіші матеріали. І можна сказати, що за матеріалами виготовлення і також технічними характеристиками ось ці динаміки просто на папері поступаються попереднім динамікам від Kicx, які я розташував на четвертому місці. Але коли мова заходить про динаміки і загалом про аудіокомпоненти, тут важко оперувати виключно якимись цифрами на папері. Все ж таки динаміки потрібно слухати, і зараз я намагаюся виконати просто якусь нездійсненну місію, пояснюючи, що ось ці динаміки, незважаючи на те, що відрізняються по характеристикам і матеріалам виготовлення, все ж таки по якості звуку задовольнять вас більше, ніж дві попередні моделі. В цих динаміках використовуються синтетичні штучні матеріали, і, як на мене, це є їх основною проблемою. Через те, що тут ми менше розраховуємо на натуральне звучання. Але знову ж таки, це мінус для мене. Для когось там таке тепле натуральне звучання шовкового твіттера може бути навпаки мінусом. Хтось любить більш такий різкий і агресивний звук. І коли я кажу, що ось ці динаміки такі менш натуральні в звучанні, це не означає, що вони при цьому менш якісніші або менш детальні. Тут, як мені здається, ми навпаки отримаємо більш таке деталізоване, різке звучання, яке підійде для певних жанрів музики. І якщо попередні два динаміка там, від Phantom і Kicx можна було назвати універсальними, то ось тут, піднімаючись в вартості, ми вже можемо обирати динаміки під ту музику, яку слухаємо найчастіше. Мідбас має дуже цікаву форму з 3D-тисненням. Ось це тиснення у вигляді сот і ось таких ліній тут зроблено навмисно, воно не тільки для краси. Такі моменти ще й забезпечують жорсткість нашому дифузору. Відповідно, дифузор менше деформується під час роботи динаміка, і ми отримуємо якісніший звук і чіткіший бас. Конструкція кросовера тут також трішки простіша за Kicx, але вже краща за Phantom, і у цього кросовера є своя певна особливість. Тут є ось така фішечка, яку ми можемо ось таким чином переставляти, і, грубо кажучи, за рахунок ось цього, замикаючи два цих або два цих контакти, ми можемо збільшити гучність роботи високочастотного динаміка, що знову ж таки дозволяє нам більш гнучкіше налаштувати аудіосистему, використовуючи ось ці динаміки. Номінальна потужність моделі Iridium складає 100 Вт, а максимальна 150.
Тобто від підсилювача вони будуть дуже добре грати і, в принципі, в них є запас міцності та потужності. Також тут непогана чутливість 91 дБ, відповідно, ми можемо розраховувати на те, що і магнітола такі динаміки розкачає. Частотний діапазон від 50 Гц до 20 кГц. Ну, нормальний стандартний середній частотний діапазон. Тому, в принципі, за своїми характеристиками динаміки більш-менш непогані. І мені здається, що от їх можна охарактеризувати як такі більш чіткі і різкі. Відповідно, їх можна вже підбирати під ті жанри музики, де це важливо. Друге місце, і тут на нас чекає акустика від бренду, який можна назвати однією зі святинь автомобільного, змагального, концертного, естрадного, портативного, загалом будь-якого звуку. І саме мова йде про компанію JBL. Це динаміки Stage 2 моделі 604C. Комплект так само складається з мідбаса, високочастотного динаміка, він же пищалка або твітер, і також кросовера. Але в даному випадку я хотів би звернути увагу, що тут у кросовера є контактна група з клемами, і це, на відміну від попередніх динаміків, дозволяє нам використовувати власні дроти того діаметру і тієї якості, яку ми забажаємо. У попередніх кросоверів ми бачили, що дроти були припаяні до кросовера, і щоб їх замінити, потрібен був паяльник. В даному випадку ми можемо обрати будь-які дроти і самостійно їх сюди під'єднати. Конструкція тут надзвичайно проста, один конденсатор і одна котушка. Хоча при такому розмірі я очікував побачити більш якісний кросовер. Що стосується високочастотного динаміка, він має великий діаметр і дуже велику вагу в порівнянні з усіма попередніми динаміками. Твітер тут має неодімовий магніт і купольний шовковий дифузор, що, як ми вже знаємо, забезпечує нам таке більш повітряне, натуральне звучання. Мідбас, навпаки, виготовлено з поліпропілену, незважаючи на те, що це досить дорогий комплект, у JBL часто в дорогих комплектах, в дорогих моделях використовується в якості матеріалу для дифузору саме поліпропілен, що забезпечує динамікам таку більш потужну басову характеристику. Загалом ось ці динаміки я б назвав би такими потужними, драйвовими, басовитими. У них свій неперевершений і неповторний характер звучання, який притаманний саме динамікам від JBL. Стосовно характеристик, номінальна потужність складає 45 Вт, а максимальна цілих 270 Вт. Чутливість 91 дБ, тобто ми нормально можемо під'єднувати динаміки і до магнітоли, і до підсилювача, а частотний діапазон складає від 55 Гц до 20 кГц. Загалом, як на мій смак, акустика JBL в першу чергу це динаміки для любителів такої гучної, потужної музики з дуже яскраво вираженим низькочастотним компонентом. Хоча, в принципі, і на інших жанрах вони, звісно, будуть грати і будуть грати нормально. Але мені здається, що Більш за все, вони підійдуть любителям саме такої гучної, потужної, басовитої музики. Нарешті фінал, перше місце, і тут у нас розташувались динаміки, які я вважаю по праву найкращими і найуніверсальнішими в своєму ціновому сегменті. Це Morel MAXIMO ULTRA 602 MK2. Динаміки дуже класні, і ця модель існує в продажі вже дуже багато років. Модельний ряд MAXIMO існує на ринку вже дуже-дуже давно, мені здається, це більше 10 років, можливо навіть 15, і весь цей час модельний ряд постійно вдосконалювався, еволюціонував, і зараз ми маємо ось модифікацію MAXIMO ULTRA 602 MK2. Загалом характер звучання і універсальність цих динаміків подобались багатьом автомобілістам, поціновувачам Car Audio, і саме тому виробник постійно вдосконалював цю модель, при цьому залишаючи свій неповторний характер звучання. Ці динаміки дуже універсальні, вони підходять як для роботи з магнітолою, так і для підключення через підсилювач. Вони мають чутливість 90,5 дБ і номінальну потужність 100 Вт. Максимальна потужність складає 180 Вт. Частотний діапазон досить стандартний – від 50 Гц до 20 кГц. Високочастотний динамік має неодімовий магніт і купольний шовковий дифузор. Розташований ми, як бачимо, динамік в такому фірмовому морелівському подіумі, але в комплекті є і більш стандартні подіуми, які дозволяють встановити динаміки під іншим кутом. Або взагалі динамік можна виняти і встановити замість штатного, якщо він співпаде по діаметру. В принципі, звучать ось ці пищалки дуже класно, вони звучали класно від початку, а зараз вже там за 10-15 років їх настільки там модифікували, допиляли тощо, що вони просто вас вразять своєю натуральністю і якістю звучання. Мідбас виглядає більш-менш стандартно, тут сталева штампована корзина, але метал у цієї корзини вже дуже товстий, навіть мені здається, що вона трішки схожа на литу корзину з таким ще й спеціальним покриттям. Загалом, чим товстіший метал, тим жорсткіша корзина, відповідно, жорсткіша конструкція динаміку, менше резонансу, менше якихось там паразитних звуків тощо. Магнітна система у цієї моделі має ще ось такий додатковий гумовий захист, чого не було в попередніх моделях. Також попередні моделі динаміків Morel MAXIMO мали бітумне покриття. Тут ми вже бачимо якісь спеціальні допрацьовані покриття, які забезпечують одночасно захист дифузору, виготовленому з целюлози, тобто паперу, і також зменшують якісь там резонансні коливання тощо.
Підвіс дуже якісний, виготовлений з каучуку. Ну, загалом динамік виглядає дуже круто, звучить також круто, і тут ми можемо розраховувати на натуральне і універсальне звучання. Кросовер також заслуговує уваги. Тут ми бачимо вже нормальну, адекватну контактну групу з нормальними гвинтами, що дозволяє нам опресовувати дроти з'єднання і під'єднувати вже їх за допомогою спеціальних клем. Конструкція цього кросовера також виглядає вже набагато краще в порівнянні з усіма попередніми динаміками, що ми бачили. Відповідно, це знову ж таки нам говорить про вищу якість динаміків і кращу якість звуку. Звісно, в порівнянні, наприклад, з тими ж динаміками JBL, які зайняли у нас друге місце, цій моделі, можливо, не буде вистачати гучності або низькочастотної складової, але знову ж таки в порівнянні це не означає, що ці динаміки мають слабкий бас або не здатні забезпечити нас потужним гучним звуком. Просто вони більш універсальні і одночасно якісно зможуть відтворити музику як якихось там класичних жанрів, так і порадувати нас нормальним басом на клубняках чи інших жанрах, де це актуально. Тепер давайте швиденько підведемо підсумки. Як ви вже зрозуміли, в цьому відео ми підібрали топ-5 динаміків на різний бюджет і на різний смак. І тому, якщо нам потрібно просто дешево і сердито, сміливо беремо динаміки від Phantom, вони однозначно задовольнять вас за всіма характеристиками і точно порадують нормальним таким потужним басом і гучним звучанням. Особливо, якщо слухати їх від підсилювача. Хоча і від магнітоли вони також дуже класно працюють. Далі, якщо ми не хочемо там заморочуватись з якимись характеристиками, зайвий раз щось там думати, переплачувати, гнатись за брендами тощо, а просто хочемо динаміки, ціна, якість, я думаю, тут підійдуть саме динаміки від Kicx. Вони коштують не так дорого, при цьому виготовлені з нормальних матеріалів і також мають дуже хороші характеристики. Йдемо далі. Тут у нас динаміки від Ground Zero і JBL. Особисто, як на мене, вони десь трішечки схожі за своїм характером звучання. Але все ж таки JBL будуть потужнішими і басовитішими. Але в будь-якому випадку, якщо нам потрібно таке потужне, різке звучання, можна дивитись на Ground Zero або JBL. Ну і нарешті Morel – це універсальний варіант. Можливо, в порівнянні з JBL їм трішечки не вистачатиме басу. З іншої сторони, JBL навряд чи зможуть відіграти певні жанри музики так природньо і натурально, як Morel. Тому тут у кожного динаміка є свої плюси і мінуси. Але все ж таки мені здається, що Morel MAXIMO ULTRA – це більш натуральні динаміки, які також мають хороший бас, запас потужності і гучності. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!